Що робити при Д Т П? Покрокова інструкція. Привіт, друзі! Мене звати Владислав Баранков, я керівник юридичної компанії. Ми займаємося допомогою при Д Т П. У цьому відео я вам розповім, що робити, якщо ви потрапили в Д Т П. Відразу після зіткнення зупиніться, вимкніть двигун і не пересувайте предмети, які пов'язані з Д Т П. Зберігайте спокій, перевірте пасажирів вашого автомобіля і іншого автомобіля. Якщо є постраждалі, викликайте швидку допомогу за номером сто три та надайте постраждалим допомогу. Увімкніть аварійну світлову сигналізацію на своєму автомобілі. Також поставте знак аварійної зупинки на відстані двадцять метрів від автомобіля, якщо ви перебуваєте в місті, і якщо ви перебуваєте на трасі, то ця відстань є сорок метрів. Викликайте поліцію за номером сто два. Також телефонуйте на гарячу лінію вашої страхової компанії та повідомте про цю подію. Також ви можете звернутися до нас, контакти наші в шапці профілю. Ми екстрено та безкоштовно розкажемо, як поводитися в цій ситуації, щоб не зробити ніяких помилок.